Усім привіт! У цьому відео ми розглянемо нову опцію в програмі ShopEditor – це експорт файлу на Пром. Що це за кнопка і як вона працює? Взагалі ця кнопка працює по методології, тобто вона відправляє файл по API напряму на Пром. Тобто не через посилання, як ви робите раніше, а напряму. Тобто програма у вас, коли ви натискаєте кнопку «Оновити», вона оновлює прайси ваші всі, і у вас в папці магазину є файл. І якщо ми відкриємо папку магазину, у нас тут лежить файл, в якому якраз таки збережена вся інформація щодо оновлення ваших товарних позицій, які у вас в магазині. Тож давайте розберемо, як працює цей функціонал. В першу чергу у вас обов'язково треба, щоб було заповнене ось це поле. Тобто API Key Prom.ua ви повинні сюди вставити. Це перше. А як же знайти свій API ключ? Переходимо у налаштування, ось трошечки нижче гортаємо управління API токенами. І тут треба переглянути. Якщо у вас є API токен і дата його дійсна, тобто він працюючий наразі, то вам треба просто натиснути кнопку «Здивитися» і тут натиснути кнопку «Скопіювати цей API токен». Якщо ж у вас тут у списку немає нічого, то вам треба написати назву вашого API токена і ось тут в налаштуваннях повідкривати всі доступи. Після чого натиснути кнопочку «Створити токен». Створений токен буде відображатися ось тут, і також натиснути кнопку «Дивитись», скопіюєте цей API токен і перенесете його у програму. По-друге, ви повинні натиснути ось це налаштування на ось цю кнопочку і тут виставити в налаштуваннях ті поля, які ви хочете передавати на Пром. Наприклад, у моєму кейсі я хочу передавати тільки ціну, тільки наявність, знижки і галочку залишити «Оновити примусово» і статус товарів, яких нема в наявності, тобто немає у файлі, їх перевести на промі в статус «немає в наявності». Тобто мені потрібні саме такі налаштування. Ви ж вибираєте ті налаштування, які вам потрібно. Хочу зауважити, що перед тим, як відправляти файл на Пром, обов'язково перепровірте налаштування і перепровірте галочки, ті, які ви поставили. І залишайте тільки ті, які вам потрібні, щоб передались наразі на Пром. Після чого натискаємо кнопочку «Зберегти». Потім натискаємо кнопочку «Оновити», тобто просто оновлюємо наш прайс. Після того, як він оновився, натискаємо кнопочку «Експорт файлу на Пром». У нас за замовчуванням відкривається папка магазину. Тобто ось ця папка, яку ми раніше відкривали, я показував через ось цю кнопочку «Відкрити папку магазину». За замовчуванням, коли ви натискаєте ось цю кнопку, також відкривається ця папочка.
І вам пропонується вибрати, який файл саме треба передати. І ось цей файл, який треба буде передавати на Пром, тому що саме в цьому файлі лежать товари, які у вас оновились. Тобто вам потрібен не файл з приставкою out, а вам потрібен файл з назвою вашого магазину у програмі. Дивіться, в мене називається тест клієнтські файли. І також само в мене називається файл тест клієнтські файли. І далі там цифри, букви будуть, це нормально, так і повинно бути. Ви вибираєте цей файл і натискаєте кнопку «Відкрити». Дуже важливо, коли ви натиснете кнопку «Відкрити», по API передасться цей файл з урахуванням налаштувань, які ви поставили у цьому магазині. Ці налаштування, які ми заходили і виставляли, вони виставляються окремо до різного магазину у програмі. Тобто, якщо у вас у програмі декілька магазинів, то вам треба в кожному магазині виставити свої налаштування і тільки тоді передавати ці файли на Пром. Ось давайте наглядно покажу, як це працює. Я вибираю цей файл і натискаю кнопочку «Відкрити». І в лівому інфобоксі ми бачимо, що файл успішно відправлений. Після чого ви можете перейти в магазин Пром свій, зайти в товари та послуги імпорт і прогорнути трошечки нижче. І ви побачите, що в цей же момент, коли ви натиснули кнопку «Відкрити», тобто щоб відправився файл, у вас на промі вже буде звіт по імпорту, і цей файл з цією ж назвою вже буде передаватися на Пром. Якщо ми відкриємо ось це налаштування, ми побачимо, що тут передаються саме ті поля, які ми вказали у нашій програмі. Після чого можете дочекатися повного звіту, тут буде написано, чи успішно цей файл передається чи ні, чи є помилки чи ні. А також Пром може запропонувати, якщо багато помилок, тут буде дві кнопочки. Перше – це продовжити імпорт, незважаючи на помилки, друге – це скасувати імпорт. І, як правило, відмічені красним помилки – це ті помилки, які критичні. Це можливо бути помилки такого характеру, що товар не можна продавати на Пром, тобто заборонена категорія чи ще якісь моменти. Тому на помилки саме такого характеру можете не зважати, тому що Пром не пустить такі товари собі для завантаження. Тому можете сміло натискати «Продовжити імпорт». Помилки, які всі будуть відображатися оранжевим кольором, це помилки не критичні. Але зверніть увагу, що там за помилки, і якщо ви можете їх виправити, то в програмі можете це зробити. Якщо ні, то також просто натискаєте «Продовжити імпорт» і хай собі товари імпортуються. А тепер вишенька на торті. В програму ShopEditor ми також вбудували цю опцію. І для того, щоб все автооновлювалось, вам достатньо зайти в програму ShopEditor, увімкнути рычажок напроти того магазину, який вам треба оновлювати, і ось тут поставити галочку. І програма ShopEditor витягне всю інформацію з бази даних ShopEditor, тобто всі налаштування, які ви внесли в програмі ShopEditor, а саме в конкретному магазині, я маю на увазі по полям, які треба передавати. І саме з такими налаштуваннями апдейтер буде автооновлювати ваш магазин на промі. А також для успішного автооновлення по інтервалу, який ви ось тут вкажете, треба, щоб була запущена ось ця кнопка. Коли вона горить синеньким, автооновлення активне. А також хочу ще додати, що ми прибрали автоматичне оновлення інформації, яке відображалось в інфобоксі. Для того, щоб побачити цю інформацію, тобто вона є, але її автоматично вона сюди не виводиться. Вам просто достатньо натиснути ось цю кнопочку «Показати лог», і тут буде вся інформація по вашим автооновленням. А коли ви натискаєте кнопочку «Почати тест», то ця інформація тут виводиться саме по тому тестовому запуску, який ви включили. А також хочу звернути увагу, якщо у вас в звіті імпорту буде багато помилок, а особливо помилок критичного характеру, то імпорт автоматично не продовжиться. Вам треба буде тут натиснути кнопочку «Продовжити імпорт». Тому рекомендую заходити в магазин і переглядати цю інформацію. Це перше. А по-друге, якщо побачили товарні позиції, які з критичними помилками, краще видаліть ці товарні позиції з програми ShopEditor. Тобто натисніть кнопку «Детальніше» і там будуть написані ID товарів, з якими помилки. Ці ID знайдіть у програмі і просто виключте з магазина, щоб на наступні оновлення це ніяк не впливало. На цьому у мене все. Дякую всім за увагу.